Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це садові подушки для колін бренду Parkside. Вони будуть в таких двох кольорах: чорного та зеленого. Вони захищають в багатьох ситуаціях під час роботи в саду, ремонту і тощо. Наколінник він виготовлений з поролону, що робить його легким і зручним. У нього буде розмір 41 см на 20 см і його висота 4,5 см. Такого зеленого кольору у нас буде 7 одиниць в лоті, а чорного кольору у нас буде 13 одиниць. Загальна кількість 20 штук. Вартість такого лоту у нас буде 660 гривень, а собівартість такої однієї подушки всього 33 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!